На сьогоднішній день є певні вимоги при воєнному стані до питної води. І я хочу сказати, ми постійно контролюємо деякі точки розливу, які, які були у місті Миколаєві, саме там, де теплокомуненерго ставили, вони були закриті тимчасово. І за незручності було, така табличечка висіла. Це чому? Тому що ми моніторимо постійно після підтоплення можливе забруднення води. По-перше, та, яка йде сира для підготовки, вода є із, із скважин. І от там, де ми незначні відхилення ми знаходили, я скажу, є таке P H, ну, водневий показник, скажімо так. Він е, повинен бути е, і шість і п'ять, і дев'ять, а у нас там п'ять з половиною, шість і два. Лише у деяких точках були визначені е, ну, мікробні певні показники, які, ну, не суттєво, скажімо так, можливо, могли впливати на стан здоров'я населення, але ми зразу ж реагували, надаємо інформацію, вона прозора, її видно. І ви бачили, що такі точки розливу, вони закривалися до приведення у відповідність, або мінялися фільтри, або інші речі по дезінфекції. Тільки після наших обстежень і досліджень, скажімо так, надавалася можливість їм знову подавати цю воду. І, до речі, хочу сказати, ми на цьому тижні ще будемо дивитися, сьогодні на апаратній нараді ми нам прийняли рішення подивитися, яку воду роздають людям волонтери. Оскільки волонтери зовсім випали із поля зору нашої служби, вони привозять воду, а з тим, що відбулося, ми не знаємо, яка її якість. Тобто ми включили собі до плану і подивитися, яку воду возять волонтери, щоб, ну, бути впевненими, що все у нас гаразд.